Я давно чув про це озеро, десь глибоко в лісі серед тиші й старих дерев.
Ніколи там ще не був, але завжди хотів його знайти.
Цього разу я вирішив не відкладати похід на наступний рік, а просто зібрав наплічник, взяв спінінг і пішов в ліс. Знову один. Майже без плану, лише намет, трохи їжі та два дні пригод та випробувань.
Пам'ятаєте, яке це класне відчуття прийти ось так от зранку в ліс, дістати цукерка м'ятного з плюсиком, посмоктати його і зробити ось цей от глибокий вдох холодного повітря.
Кажуть, у лісі кожен знаходить щось своє. Хтось рибу, хтось пригоди, а хтось спокій. Я не знав, що мене чекає попереду, але саме це й робило похід особливим.
Насправді план у мене є, їх навіть у мене є два. Перший – це лісове озеро, рибалка там. Орієнтовно кілометрів небагато, тридцять-тридцять п'ять в дві сторони. А другий план – це якщо те озеро буде приватизоване, як минулого разу, того що два озера, які я відвідав минулого разу, були приватними, хоч і лісові озера, але приватизовані. Якщо і це озеро буде таким, тоді доведеться додати ще плюс кілометрів п'ятнадцять і йти шукати нову річку. Знаю за лісом, якщо вийти з цього лісу, за ним буде річка. І це не Південний Буг. Тому, тому мені точно буде цікаво. Так, ну і відразу я тут знайшов гриби. Єдине, що я в грибах не сильно розуміюсь, тому я навіть не знаю, що це за гриби. Як їх тут багато. Пройшов вже десь приблизно сім-сім з половиною кілометрів, це половина шляху, тому я думаю, можна трішки стати на перепочинок.
На сніданок ось в мене запарюються сублімати. Зробив собі кавуську. Зараз тільки ось так от маршмеллоу добавимо. Ще відійшов хвилин на двадцять, шукав гриби. Не знаю, типу, особливо я в них не розуміюся, але знайшов багато якихось грибів. Якщо їх багато, значить вони не сильно класні. Знаю тільки декілька популярних, а так, в принципі, в грибах я не розуміюсь, майже ніколи їх не збирав. Але ходити по лісі по кругу з ножем, в принципі, це прикольно. Вирішив трохи зрізати через ліс. Не хочу йти по дорозі, тому що доведеться заходити в село, робити невелике коло. Дороги тут ніде не малює, але в принципі ліс не сильно густий, тому я думаю, пройти можна буквально метрів триста-чотириста навпростець до наступної дороги. Опа! Хоба! Слава Богу, знайшов дорогу, гарно вийшов, пройшовся по лісу, не хотів заходити в село, але трохи карти не туди вивели, все одно на краєчок вулички вийшов. Трохи з чоловіком поспілкувався місцевим, розказав мені, куди йти. Ой, сказав, що на тому ставку дуже мало води, дуже мілина. А сказав, ну нічого, підемо, значить, далі на річку. Але спочатку подивимось, можливо, на озері цьому і залишимось. Я навіть не знаю, що сказати. Невже я так багато часу йшов по тому лісу, щоб побачити ось це от озеро? Виглядає в цілому гарно, не було б воно таким мілким. Але найбільша глибина тут, можливо, від сили сантиметрів тридцять, тому я навіть не знаю, чи є сенс розкладати спінінг і щось ловити, чи просто втрачу час. Доведеться все-таки зараз хвилин п'ятнадцять відпочити і йти шукати далі за ліс річку.
Це був план Б, я дуже сподівався, що до цього не дійде, але ви, в принципі, самі все бачите. Води практично в озері немає. Вийшов з яру від ставка на горб, прийняв рішення йти шукати річку. Це відразу плюс шість, шість з половиною кілометрів по лісі в одну сторону. Буде важко, але я хоча б зможу половити там рибу. Багато на шляху є свіжих слідів косулі. Потрібно бути максимально обережним, того що це саме ті ліси, та ділянка лісу, де ти можеш спокійно вийти на стадо зубрів. Хух. А цього я, звісно, робити не хочу. Звісно, хотілося б їх десь здалеку побачити, але виходити прямо на стадо <laughs> не хотілося б. Тому виключив музику, йду, дивлюсь по сторонах. І вийшло за хмарок сонечко. Який гарний березовий осінній ліс. Листя вже опало, але тут, тут мега гарно. Фух, клас. Відео з минулого походу вже набрало двадцять вісім тисяч переглядів, і я від цього нереально щасливий, того що це перші гарні цифри на моєму каналі. Дякую, дякую всім, хто писав коментарі, хто ставив вподобайки. Бачите, це дійсно допомагає на просування відео. Всі, хто так роблять, ви в самому сердечку. Знаєте, як зрозуміти, що тут вже давно не їздила машина по цій дорозі, не ходили люди? То що лежать отак от дерева, та й в цілому дорога виглядає якось отак. Опа! Пу-пу-пу, треба обходити от тудою. Ну що, полізли? Опа. Опа. Так, зубрів на горизонті немає, ніби немає. Слава Богу.
Останні кілометри давалися достатньо важко, але тоді я ще навіть не уявляв, що я зможу побачити після того, як вийду з цього лісу.
Неймовірна краса, емоції просто неймовірні. А мама мені каже, ходи на роботу, заробляй зарплату. Для чого ти звільнився? У тебе така гарна зарплата. Ось для чого я звільнився. Ось для цього. Щоб отак от десь лазити. двадцять два роки жив і не знав, що в тридцяти кілометрах від мого дому є така краса. Є нова річка, і де я ще ніколи не ловив рибу. Швиденько збираю зараз свій комплект і хочеш на воду. Розпочнемо зараз з невеличкої ось такої приманки, це Intech Slim Shad. Так, і робимо перші закиди в прибережну зону, можливо, тут під корчиками стоїть якась щучка. Приманка активна, два з половиною дюйми, є всі шанси зловити щуку. Як ви вважаєте, такий окунь вартує двадцять чотири кілометри шляху? Мені, наприклад, дуже подобається. Відпускаємо його. Якраз обірвав і йду далі шукати місце, де можна переночувати. Навіть рибу піймав, тому недаремно я сюди йшов на рибалку. Так, тепер головне тут не заблудитися, того що по картах знову немає ніякої дороги. І мені доводиться лазити, де прийдеться. Дорогу бачите? От і я не бачу. А вона тут є. Напевно, хтось не дуже хотів копати землянку, тому привіз сюди на цю річку вагончика. Пу-пу-пу. Отак от.
Річка була зовсім невеликою, а перейти на інший берег можна було лише по таких місточках.
Да, перелаз тут максимально страшний, але доведеться переходити.
Думаю, кращого місця для табору я вже сьогодні не знайду. Єдиний тільки нюанс те, що я перейшов річку і тепер я не зі сторони лісу, а зі сторони поля. Хух. І тут явна проблема може бути з дровами. Без десяти чотири, тому зараз швиденько потрібно назбирати достатню кількість гарних ломачок. Опа, бонус плюс. Несем. У мене все буде горіти. Хух. Хух. сто метрів проволочив. Але це все одно краще, ніж на роботі. Навіть не той окунь вартував цього походу, а ось цей нереально гарний захід сонця. Це сто відсотків. Пройшов я сьогодні, зараз скажу, скільки я сьогодні пройшов. двадцять вісім кілометрів двісті п'ятдесят метрів. Дистанція трохи менша, два кілометри вертався додому, бо ранком забувся гоупрошку. Кілометр назад і відповідно кілометр туди ще вертався. Сижу біля вогня і щось в лісі по ту сторону річки кричить.
Але лише в лісі я зміг би знайти дрова, тому мені довелося йти саме туди.
Всі речі залишив в таборі, прийшов до лісу. Трохи хвилююся, щоб ніхто не прийшов і не забрав там в мене нічого, того що речі не дешеві, їх немало. Але в принципі, ти прийшов у ліс жити. Вовка боятися в лісі не є, як то кажуть. Якщо прийшли, то вже треба виходити якось з цієї ситуації.
Метрів двісті протягнули. Тепер перенести по одній гілячці через цей перелаз, там їх скласти на тому березі і тягнути вже далі до табору. Та буде вогонь. Але є один нюанс. Вогонь трошки перегорів за той час, де я там лазив у лісі. Наламав от заново сухеньких тоненьких дров, щоб розпалити. Багато хто в мене питає, чи не страшно отак от самому десь ходити, десь лазити. Страшно. Реально трохи іноді моментами страшно, але, але я їм постійно кажу, що страшно не так от самому ходити, а набагато страшніше прожити життя і усвідомити, що ти не робив те, чого ти хотів. Те, що тобі подобається, те, що приносить тобі задоволення. Мені приносить задоволення рибалка, природа, походи, вогонь, отак от посидіти, на зірки подивитися, десь поночувати, десь полазити. Оце прям моє, мені це дуже подобається. Тому і так, і так страшно було б. Пам'ятаю, як ми колись з хлопцями так постійно в ліс ходили. Ну, не так далеко, звісно, як зараз, але десь там на кілометр-два в ліс зайдемо. Вогонь розпалимо, щось там приготуємо, ну, почилим з музикою, класно. Ну, типу, нам завжди таке подобалось, як і більшості хлопців, більшості чоловіків така двіжуха подобається. Нам, само собою, малим під-, підліткам це дуже заходило. Ну, а зараз ходжу сам в такі походи один, того що всі, всі друзі за кордоном, декілька років їх не бачив. Один друг залишився в Україні ще, і той на роботі десь далеко-далеко, тому доводиться отак от ходити самому. Суперіорчик мій лежить. Замотав вершинку в куртку, щоб випадково вночі не зламати. Наплічник, спальник, ліхтарик. Оплата у психолога пройшла успішно, і ти сидиш, заварюєш ранкову кавусю і дивишся на такий файний світанок. Зараз я на скалі, вночі мені довелося швидко зібрати табір, там, де я палив вогонь, приблизно кілометра півтора звідси склав швиденько намет, зібрав наплічник заново і вночі поспіхом прийшов сюди. Є, напевно, такі історії, які не варто розповідати на Ютубі, того що більшість з вас в них все одно не повірить, тому нехай ця ситуація просто залишиться нерозказаною історією.
Ранкова зарядка за графіком, а тепер можна ловити рибу. Вчора ввечері я тут піймав одного окуня, тому сьогодні спробую зробити ставку на нього. Зараз перев'язуюся, ставлю ось такого от фіштейла від Baitbreeze в двохдюймовому розмірі. Дуже м'який силікон, це, напевно, один з кращих силіконів для ловлі пасивного окуня. Гачки використовую форми ес тридцять два, Decoy Single і зараз на вольфрамку його в два грами. Нагадаю, що офіційним представником Baitbreeze в Україні є магазин Fishing Stock, а за промокодом ukrfisherman десять ви отримуєте персональну знижку десять відсотків на будь-який силікон або будь-які інші товари на цьому сайті. От я й наловився окуня. Мій улюблений суперіорчик. Сказати, що я розчарований, це не сказати нічого. Зламав за десять днів до змагань свій улюблений спінінг. В мене нема слів. Хочеться отак дуже гарно зараз покричати матом, але там недалеко живуть люди, вже ранок. Ліпше їм того не чути. Таке відчуття, ніби Бог мене постійно за щось наказує. Я вже зібрав наплічник, зібрав всі речі. Рибу вже особливо немає чим ловити, тому шлях один, двадцять п'ять кілометрів додому. Хочеться сказати свою улюблену фразу: а кому зараз легко? Отож, а кому зараз легко? В голові крутиться одна пісня, танцює, пий, поки живий, цвинтар. Розумію, що все можна купити, все можна відремонтувати, але це дуже невчасно. Дуже невчасно, через вісім днів змагання двадцять другого відремонтувати мені його ніхто не встигне, тому потрібно шукати альтернативу, достойну альтернативу, якою я зможу гарно ловити з середньої дистанції і, е, ловити воблерами, того що це вудлище по факту було основним, основним з трьох. Єдина підтримка, яка від вас може бути, це поставити вподобайку, написати будь-який коментар, хороший, поганий, без різниці взагалі. Можливо, це також просуне це відео, як і попереднє, хоча б трохи, щоб воно набрало трохи переглядів. І мені вже буде хоча б не так сумно. Зараз реально з моїм щастям ще тільки на стадо зубрів вийти або на зграю вовків, щоб ще лізти на дерево, тоді взагалі кайф буде.
Прошу всю риболовну спільноту і не тільки долучитися до збору на РЕБ для спецпідрозділу Сил безпілотних систем. Наша ціль вісімдесят тисяч гривень. А за донат від ста гривень в кожного з вас є можливість виграти круті риболовні призи від наших спонсорів. Перше місце це буде вудлище Azura двадцять чотири Safina тестом до семи грам та катушка Shimano soare. Друге місце фідерний комплект, вудлище Flagman Armadale до ста грам та катушка також Flagman Armadale і шнур. Третьому місцю вдасться виграти Azura Safina X та катушку Ryobi Ekusima. Четверте місце катушка Shimano шістнадцять Stradic сі чотири плюс в розмірі сі три тисячі. П'яте місце отримає спінінг Flagman Blackfire, а за шосте місце ми розіграємо п'ять упаковок силікону K-Tech. Банку на збір я закріплю в описі, а також додам повний опис всіх риболовних товарів, які ви можете виграти. Ай-яй, дивіться, кози, кози. Одна перебігла, три залишилися в лісі. По ліву сторону. Ще до того я йшов приблизно півгодини назад. Також вдалині побачив, промелькнула якась одна тварина, або коза, або також олень. Але вона прям була далеко-далеко, я її там на секунду побачив. Тільки що знову перебігли дорогу, буквально метрів тридцять від мене. Також або кози, або олені. Зараз підемо, можливо, їх знайдемо. От дивіться, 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 дивіться. Бачили, бачили, бачили? От вони. Це був прям бонус плюс. Я нарахував більше восьми, восьми штук тільки що. Клас, дуже гарні тварини. Хоч і полювання в нашій країні. О, знов перебігла. Та ти що? Дві, три, чотири, п'ять. Ще буде? Не встиг. Не встиг призумити. Хоч і процвітає браконьєрство, але ліс живий, тварини є. І мене це не може не радувати, тому що колись для мене побачити козу, косулю, як я колись на неї казав, це було щось, ну, фантастичне, неймовірне, ніколи їх там за п'ятнадцять-двадцять років колись не бачив. Ти признайся мені, звідки в тебе ті...
Взувайся, кросовки, для чого тобі ті сапоги? Мозолі натреш. Мозолі я і в кросівках натер. Але мені вистачило ось цієї от глини. В цьому лісі в тисяча дев'ятсот сорок першому році комсомольці імені Леніна розпочали партизанську боротьбу проти фашистських окупантів. Ну от, а якщо ви не хочете, щоб через декілька років тут стояв поруч ще один пам'ятник вже про іншу партизанську війну в цих лісах, тому донатьте на С С О, посилання закріпив в описі. Фух. Сил немає вже взагалі. Сів ось перепочити декілька хвилин і буду йти далі. Не знаю, яким чудом, але мені знову доведеться пройти шістдесят п'ять кілометрів. Хоча по картах було приблизно п'ятдесят туди й назад до тієї річки, але десь я умудрився в перший день находити тридцять п'ять, а не двадцять п'ять. Намотав круги. І от в другий день зараз ще двадцять п'ять. План А взагалі прийти до озера, туди назад це приблизно тридцять п'ять. Тому першочерговий план я перевиконаю майже вдвічі, а зараз просто відпочинок. Просто відпочинок, реально, сил немає навіть на те, щоб приготувати собі поїсти. Там ще є дві пачки субліматів, але це зараз розпаковувати наплічник, кип'ятити воду. Ліпше дійду вже додому, там нормально поїм. Тут насправді ще не так багато залишилось іти. От і підійшов до кінця мій похід. Залишилося останніх приблизно сто п'ятдесят-двісті метрів до точки фінішу. Швиденько підведу підсумки, майже шістдесят кілометрів. Поломаний улюблений спінінг, піймав одного окуня, знайшов нову річку. В цілому побачив гарний захід сонця, побачив гарний світанок сонця. Без неприємностей, як завжди, не обійшлось, але я все одно задоволений. Підписуйтесь на канал. А мої втомлені ножки кажуть і мені, і вам до побачення.